Патріотизм із пензликом в руках. Першокурсники Червоноградського гірничо-будівельного ліцею розмалювали огорожу біля власної альма-матер у національні кольори.
У середу зранку близько 100 учнів Червоноградського гірничо-будівельного ліцею разом із педагогами провели патріотичний флешмоб. Із прапором у руках та написом «Єдина країна» ліцеїсти висловлювали свою позицію щодо сучасних політичних подій у державі.
Цією акцією ми хочемо просто показати, що Україна – це є єдина країна, і ми закликаємо всіх до миру. Дуже хочемо, щоб північ, південь, захід і схід об'єднались, щоб були єдиною Україною. Слава Україні!
Керівництво цього навчального закладу залюбки йде на зустріч творчим задумам своїх вихованців. Ця патріотична акція також не стала винятком.
У нас сьогодні відбувається акція «Єдина країна». Учнівське самоврядування, голова президент учнівського самоврядування Раєвська Настя звернулася до учнів з пропозицією, щоб підтримати президента і щоб підтримати мир на сході країни, де йде неоголошена війна, такою акцією, щоб ми сьогодні вийшли і заявили, що ми разом одна країна. І діти наші фарбують огорожу в синьо-жовтий колір, і діти закликають до миру у всій країні. І тому ми підтримали ту акцію учнівського самоврядування.
Упродовж кількох годин, взявши до рук пензлики, ліцеїсти перевтілювали паркан біля власного навчального закладу у символічні жовто-блакитні кольори. Понад 30 літрів фарби та величезне натхнення учнів і педагогів зробили свою справу. Тепер на тлі інших навчальних закладів, що знаходяться поруч, ліцей вирізняється по-особливому патріотично.